Тим часом Пентагон заявив, що США відправлять додаткові військові підводні човни до середземноморського узбережжя Лівії, аби при потребі зупинити ескалацію насильства в цій країні. Франція та Великобританія заявили про відправку бойових літаків на кордон з Лівією. Катар став першою арабською країною, яка оголосила про участь у спільній військовій операції. Про спільні дії міжнародної громадськості у намаганні зупинити лівійського диктатора у сюжеті Наталії Леонової.
Враховуючи загрозу облоги Бенгазі урядовими силами, адміністрація Обами підтримала резолюцію Ради безпеки ООН. Ця резолюція не лише встановлює зону, заборонену для польотів, але і надає міжнародному співтовариству можливість вдатися до інших військових кроків, необхідних для захисту цивільного населення Лівії.
The U.S. view is that we need to be prepared to contemplate steps that include but perhaps go beyond a no-fly zone.
Позиція Сполучених Штатів така, що ми повинні бути готовими вдатися до кроків більш серйозних, аніж встановлення забороненої для польотів зони.
At this point, as the situation on the ground has evolved, and as a no-fly zone has inherent limitations in terms of protection of civilians at immediate risk.
Ситуація на місці значно погіршилась. Встановивши заборонену для польотів зону, ми все одно не зможемо захистити цивільне населення від безпосередньої загрози.
Держсекретар США Гіларі Клінтон наразі відвідує країни Близького Сходу, де авторитарні режими були повалені за допомогою переважно мирних протестів. Хоча адміністрація Обами офіційно не заявила про намір надіслати до Лівії сухопутні війська, Клінтон недвозначно наголосила, що встановлення забороненої для польотів зони, скоріш за все, вимагатиме наземних військових дій.
It is important to recognize that military experts across the world know that a no-fly zone requires certain actions taken.
Важливо визнати, що встановлення забороненої для польотів зони вимагає певних дій, направлених на захист літаків та польотів, у тому числі знищення системи повітряної оборони Лівії.
Заступник держсекретаря США Вільям Бернс попереджає про небезпеку, яка виникне, якщо Каддафі переможе опозицію.
Extremism are the only ways to affect change in Syria. The dangers of him returning to terrorism and violent extremism himself, the dangers of the turmoil that he could help create at a very critical moment elsewhere in the region.
Ми говоримо про загрозу повернення тероризму та екстремізму, загрозу участі Каддафі у створенні нових гарячих точок у регіоні.
Чимало законодавців, у тому числі і голова Сенатського комітету з питань міжнародних відносин Джон Керрі, каже, що міжнародна громадськість повинна діяти вже зараз.
He will be discussing the old rules of impunity for autocratic leaders don't stand.
Старі правила недоторканості, коли йдеться про авторитарних лідерів, вже не мають сили.
But time is running out for the Libyan people.
Для населення Лівії час стікає.
The world needs to respond immediately.
Світ повинен відреагувати негайно.
Ліга арабських держав підтримує встановлення забороненої для польотів зони. Американські офіційні особи кажуть, що саме лідери арабських країн повинні відіграти ключову роль у військових операціях в Лівії. Наталія Леонова, Голос Америки.